Вітаю вас, малята! Зараз у нас народознавство. Наша сьогоднішня тема – диво іграшки. Сьогодні я пропоную познайомитися з іграшками, але не з звичайними іграшками, а з народними, розписаними. Ось гарний глиняний розмальований півник-свистунець. У нього довга шийка. На шийці шовкова борідка, ніби маків цвіт. У глиняного півника хвіст розписаний веселими фарбами. Це глиняний коник-свистунець. У коника вигнута шия, гарна грива. Це пташка, вона глиняна, кругленька голівка з веселими очима, з маленьким дзьобиком. Ці іграшки надійшли до нас із чудового міста Опішні, що знаходиться на Полтавщині. З'явилися іграшки у руках чудових майстрів, які розуміють мову рослин, тварин і кольорів. Опішнянський майстер обережно бере шматочок глини у долоні та дарує йому свою любов і фантазію. Від цього шматочок перетворюється на дивну фігурку тварини – коника, півника, поросятка. Коли майстер торкається іграшки пензликом, то вона починає співати квітами, листям, колоссям, ягодами. У кольоровій палітрі опішнянських майстрів переважають коричнево-червоні, вохристі кольори – зелений, сірий, блакитно-синій, що надають виробам більшої декоративності. Ось такі бувають іграшки, народні іграшки, так розписані. Зараз пропоную послухати вірші про народні іграшки. Півник, півник, свистунець, в тебе гарний гребінець, хвостик розфарбований, ось ти розмальований. Справжнє диво ліплять з глини, руки тітки Василини, це і глеки, і тарелі, ще й баранчики веселі, і коники-плугарі, гарні свищики малі. Ляльку-мотанку матуся зробила для нас. Я цього також навчуся і зроблю для вас.
Гуцулик взяв до рук сопілку і заграв нам пісню дзвінко. В небі пісенька летить, мов струмочок дзюркотить. Малята, я пропоную вивчити віршик про народну іграшку. Повторюйте за мною, давайте разом. Півник, півник, свистунець, в тебе гарний гребінець. Хвостик розфарбований, ось ти розмальований. Давайте ще разочок. Півник, півник, свистунець, в тебе гарний гребінець. Хвостик розфарбований, ось ти розмальований. Повторюйте за мною, і ви обов'язково вивчите цей веселий віршик про народну іграшку. Так, наше заняття добігає до кінця. Ось таке цікаве пізнавальне заняття в нас вийшло. Так, сьогодні ми з вами познайомилися з народними іграшками. Півник, коник-свистунець, свищик. Так, а скажіть, будь ласка, яка іграшка вам найбільше сподобалася? І чому? Поділіться з батьками, зі мною, я буду чекати. Дякую вам, малята, за увагу. На все добре. Бувайте!